Всім привіт! В цьому відео я розповім, що таке антикорозійна обробка кузова автомобіля і як правильно захистити свій автомобіль від корозії. Коли я почав робити антикорозійну обробку, зрозумів, що власники автомобілів не розуміють, що це таке і як воно діє. Багато хто думає, що це обробка якоюсь бітумною сумішю, яка постійно витікає з усіх щілин і має дуже негарний вигляд. Це устарівший метод обробки, який малоефективний, а в деяких випадках погіршує ситуацію з іржею. Я використовую професійний антикор канадської фірми RUST Stop. Компонент А рідкий, прозорий для порожнин кузова. Компонент Б густий для обробки арок, крил і днища. Може бути чорного кольору, щоб закрити небажану іржу, і янтарного, прозорого кольору, щоб бачити, як він працює. Обробляю автомобіль таким чином. Знімаю підкрилки, захист днища, далі вишкрібаю всю землю з проблемних місць. Це задні крила і передні крила, де саме більше збирається з землі. Ось так з одного крила збирається ось стільки землі. Це цілий совок землі. І оці місця, от які вони вологі. От в першу чергу звідси починається ржавчина. І коли вже наружу вийшло чуть-чуть ржавчинки, вже з середини все згнило. А це автомобіль Mazda 17-го року. Також багато землі може налипати на днище. Так що все вичищаю і остатки продуваю. Після того, як вся поверхня очищена, можна наносити антикор. Спочатку наношу рідкий антикор в порожнини кузова, це пороги, задні крила, двері і кришка багажника по бажанню. Далі наношу густий антикор, проливаю всі арки і днище. Далі можна збирати і ставити все на місце. Це підкрилки і захист днища. Ось тут під арками я обробляв 1,5 року назад. Ось таке воно. Таке воно жидке. І лишилось, тільки прибилося пилюкою. І ось таким чином захищає кузов автомобіля. Цей антикор має дуже високу проникну здатність. Просочується у всі щілини, з'єднання, витісняє вологу, пропітує іржу і не дає їй розвиватися. В ідеалі потрібно наносити антикор на автомобілі, які ще не поржавіли, щоб попередити виникнення іржі. Зараз нові авто ржавіють в рази швидше, плюс зимові солі прискорюють цей процес. Якщо автомобіль має скрізні дірки, то антикор вже не допоможе. Потрібно буде проводити роботи фарбувальні, зварні, що призводить до зайвих витрат. Якщо все ж таки ви змушені були пофарбувати авто з різних причин, рекомендую після всіх робіт пролити антикором, щоб поремонтовані деталі слугували максимально довго.
Якщо обробляти нове авто або автомобіль без іржі, захисту вистачить на 5 років. Авто з помірною іржою бажано обробляти раз в 2-3 роки. При обробці я ще роблю профілактику підкрилки від днища, перевіряю, чи все ціле і закріплене. Після обробки антикор обволакує кузов, проникає у всі щілини і з'єднання і дає автомобілю професійний захист від корозії. Якщо обробляти автомобіль вчасно, ви збережете кузов на довгі роки. Якщо ви хочете захистити свій автомобіль від корозії, це можна буде зробити в Хмельницькому або в Києві. Вся інформація буде в описі. Дякую за увагу, всім пока-пока. І не дайте, щоб з вашим автомобілем сталося ось таке.